Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, дуже багато зараз є в інтернеті різної фігні, ви розумієте. І дуже багато блогерів там рекомендують знатоків, як треба. Чи той ріпак перезимує з кореневою шийкою більше одного сантиметра, чи не перезимує. Колеги, я вам скажу точно, що ніхто <laughs> цього не знає. Ніхто не знає. Вимерзає іноді, колеги, і сантиметр коренева шийка, і нуль вісім коренева шийка, і і два сантиметра, і три сантиметра може вимерзнути. Але шанси на те, що ви отримаєте врожай, коли щось посіяли, мається на увазі ріпак, у вас вищі, аніж у тих людей, які не посіяли ріпак. Я бачив, деякі в інтернеті люди дуже хвасталися, що вони не посіяли ріпак і вони такі ефективні. А потім бачать, що сусіди посіяли рано і в них є результат по сходах. Ні, це ще не результат по врожайності. Як з того присліву, якщо щось сіяли, то щось буде, а якщо не сіяли, то нічого не буде. Тобто, я переконаний, колеги, що ті, хто прислухалися до, ну, до мене і почали сіяти ріпак рано, у більшості, у більшості, якщо ви прислухалися до моїх порад, ви маєте сходи і маєте різноплановий ріпак по фазі розвитку. Не хвилюйтеся за фазу розвитку. Як на мене, ми всі з вами хочемо чомусь розвинені, розвинені посіви пшениці з, з хорошим коефіцієнтом кущення восени. Чого ми не хочемо розвинену розетку ріпаку восени? Я цього не розумію. Хто сказав, що саме тільки сантиметр кореневої шийки дає вам результат? Колеги, хто? Що він, е, хтось має стовідсоткову гарантію, стовідсоткову рацію, що це саме воно так і є. Перезимовий ріпак в багатьох фазах, якщо він правильно доглядався. Оце саме головне. Немає в агрономії такого, такого виміру, що саме отак для ріпаку і є. Інше не виживає, інше здихає. Ні, колеги, немає в Україні і взагалі в світі того пророка, який точно знає все за ріпак, що він здохне при такій-то фазі розвитку. Все буде добре, все буде Україна. Віримо, що буде, зима буде нормальна, тому що минулого року, першого січня, у нас було плюс десять, а другого січня, колеги, у нас було мінус вісім. І ріпак весь вижив, розумієте? І сіяли ми його рано. Так що все буде добре, тримайтеся. Віримо, що Боженька все-таки зглянеться на нас і все буде окей. Так що тримайтеся, успіхів вам!